У далекому-далекому краї, де сонце ніжно обіймало землю, а вітер співав мелодійні пісні, жила маленька дівчинка. Цю дівчинку звали Марійка. Вона дуже любила слухати казки, співати українські пісеньки та розмовляти з дідусем і бабусею, які знали багато гарних слів. Одного дня Марійка почула, як у місті діти між собою майже не розмовляли рідною мовою. Вони вживали чужі слова, забуваючи ті, якими розмовляли їхні дідусі й бабусі. Як же так? Здивувалася Марійка. Невже наша мова може зникнути? Марійка побігла до дідуся і питає: невже наша мова може зникнути, дідусю? Якщо її не берегти, то може, сумно відповів дідусь. Дівчинка замислилася і пішла лягла спати. Тієї ночі їй наснився дивний сон. Вона опинилася в чарівному саду, де росли незвичайні квіти. Вони були різнокольоровими, і на кожній пелюстці було написано слово «мама», «сонце», «радість», «співати», «доброта». Що це за квіти? Запитала Марійка у маленького вітрика, що грався поміж рослинами. Це квітка мова, відповів він. Вона розквітає, коли люди говорять рідною мовою, складають вірші, співають пісні, а якщо слова забуваються, її пелюстки опадають. Раптом подув холодний вітер, і Марійка побачила, що деякі квіти починають втрачати свої яскраві барви, а пелюстки опадають на землю. Що ж робити? Стривожилася дівчинка. Поверни людям любов до рідного слова, і квітка мова знову зацвіте, прошепотів вітерець. Марійка прокинулася і зрозуміла, що повинна діяти. Вона почала розповідати друзям про чарівну квітку. Вони почали читати українські казки, вчити нові слова, складати вірші. І знаєте що? Що більше вони розмовляли українською мовою, то яскравішими ставали квіти в їх уявах. Незабаром її друзі зацікавилися мовою, почали розмовляти нею, розповідати вірші, складати казки, співати пісні. І квітка мова в їхніх серцях знов розквітла. Українська мова – це жива квітка, яка потребує нашої турботи. Якщо ми будемо її плекати, вона розквітне і передасть свою красу наступним поколінням. А що ти зробиш, щоб квітка мова розцвіла у твоєму серці?